Вітаємо на каналі Медичне обладнання ЛОРАН. Мене звати Віталій, менеджер стратегічного розвитку компанії ЛОРАН. Сьогодні хочу презентувати вам гнучкий багаторазовий назофарингоскоп від виробника HugeMed. Він використовується отоларингологами для діагностики лор-захворювань. Цей назофарингоскоп у нас представлений у двох діаметрах робочої гнучкої частини два і вісім та три і дев'ять міліметрів, що дозволяє застосовувати його при діагностиці як дітей, так і дорослих. У порівнянні з жорстким ендоскопом, застосування гнучкого назофарингоскопу зменшує ризик травмування пацієнта і значно знижує дискомфорт від процедури за рахунок того, що ендоскоп може вільно згинатися та проникати глибоко в порожнину носа та горло пацієнта. Основні характеристики та переваги гнучкого назофарингоскопу HugeMed. Перше – це мобільність. В комплекті з гнучким назофарингоскопом іде портативна зручна стійка на колесах з регулюванням висоти та зручним утримувачем для відеоендоскопа та монітора розміром вісім дюймів, з широким кутом огляду та високою роздільною здатністю ейч ді. Універсальність. До даного назофарингоскопа можна підключити зовнішній монітор будь-якого діаметру через ейч ді ем ай-порт, що дозволить лікарю виводити зображення на більший екран. Комфорт. Рукоятка має ергономічний дизайн, легка та зручна у використанні, що дозволяє лікарю проводити діагностику, отримуючи задоволення від роботи. Максимальна точність. За рахунок ейч ді-камери з функцією антизапотівання, отоларинголог може проводити діагностику без протирання ендоскопу, що неможливо при роботі на жорсткому ендоскопі. Камера назофарингоскопу має функції фото, відеофіксації та заморозки зображення, що дозволяє фіксувати результати огляду в картці пацієнта. Ця ендоскопічна система займає мінімум місця, що робить її незамінною в умовах амбулаторного огляду при обмеженій кількості місця в кабінеті лікаря. Широкий діапазон кутів огляду сто шістдесят вгору градусів та сто тридцять вниз забезпечують більш плавне введення і дають велику гнучкість робочої частини. Робоча частина з полем огляду сто градусів та довжиною триста п'ятдесят міліметрів дозволяє отоларингологу швидко та ефективно здійснювати діагностику. Компанія ЛОРАН є ексклюзивним імпортером багаторазових гнучких назофарингоскопів HugeMed. Дякую за увагу! Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити майбутні відео. Попереду багато цікавого.